Привіт! Мене звати Римарєва Олександра, і я технолог компанії Bella Donna. Bella Donna – офіційний та ексклюзивний дистриб'ютор в Україні товарів для депіляції та шугарінгу Skin System, Holiday, Bella Donna та BM. І зараз я розкажу про продукцію кожного бренду. Holiday – це італійський бренд з восками унікальних складів. Воски Holiday – це теплі воски, з якими ми працюємо бандажною технікою. Вони підходять для всіх типів шкіри та всіх типів волосся. Переваги восків Holiday є багата різноманітність текстури, кольору та ароматів. Мають гіпоалергічну формулу, вони легко працюють з чутливою шкірою. Воски Holiday легкі в роботі, тому підходять як для професійних майстрів, так і для майстрів-початківців. Всі воски Holiday мають у своєму складі діоксид титаніуму, а це є великою перевагою в роботі майстра, тому що майстер може відмовитись від використання тальку. Для роботи ми пропонуємо воск в таких об'ємах: 800 мл, 400 мл для стандартних воскоплавів. І також касети по 100 мл. Воски Holiday мають гелеву та кремову текстуру. Гелеві воски працюють з жорстким та забритим волоссям. Підходять для первинної депіляції, мають антиоксидантні властивості, забезпечують найкраще зчеплення із волоссям. Кремова текстура підходить для первинної депіляції, тому що легко працює як з пушковим, так і з жорстким забритим волоссям. Підходить для сухої шкіри, не залишає матеріалу на шкірі після процедури. Процедура делікатна й комфортна для клієнта. Може використовуватись на засмаглій шкірі, не шкодячи засмазі. Гелеві воски Holiday. Зелений чай, полуниця, оливкова олія, русалка, олія аргани та жожоба, алоє вера, мальва та календула, вино, лимон, апельсин, глітер, гамамеліс. Кремові воски Holiday, морква, лісова ягода, олія чайного дерева, тальк, шоколад, мигдалеве молоко, жасмін, ваніль, олія солодкого мигдалю. Skin System – це також італійський бренд, фішечкою якого є воски, з якими можна працювати із найкоротшим волоссям від 2 мм. Воски Skin System ідеально підходять для ніжної та гіперчутливої шкіри. Воски Skin System мають фруктову лінійку та лінійку дорогоцінні камені. Це якраз саме ті воски, які працюють з коротким волоссям від 2 мм. Для продажу представлені об'єми 800 грамів, 400 грамів та касети 100 мл. Skin System – серія натуральних восків, азулен, хлорофіл, мікроміка та безпосередньо сам натуральний віск. Серія дорогоцінні камні, аметист та рожевий кварц. Саме ті воски, які підходять для найкоротшого волосся від 2 мм. Група кремових восків: чорна орхідея, рожевий, шоколад. Касети. Фруктова група, банан, яблуко, лимон, кокос, кремові, олія аргани, тальк, алоє вера, гелеві з ефірними оліями, Індія, Австралія, цукрова паста. Три види щільності: м'яка, середня, плотна. Та два об'єми 550 і 1 кг 100 грам. Воски торгової марки Bella Donna. Bella Donna – це зірка на ринку України, яка засяяла однією із перших. Bella Donna – це власний бренд восків компанії Bella Donna, який вже більше 20 років знаходиться в топі вибору серед майстрів депіляції. Виробництво восків Bella Donna знаходиться в Італії. Воски Bella Donna – це гранульовані синтетичні та натуральні воски. Переваги синтетичних восків Bella Donna: низька температура плавління, еластичність, можливість нанесення тонким шаром. Ефективно працюють з коротким та жорстким волоссям. Натуральні воски Bella Donna мають такі особливості: рівномірне нанесення, широку гамму яскравих кольорів, добре щеплення жорсткого волосся на делікатних ділянках обличчя та пахв. Для роботи воски Bella Donna мають такі об'єми: синтетичні воски 800 грамів та 200 грамів, натуральні воски 1 кг та 250 грам. Воски Bella Donna. Натуральні плівкові, морська півонія, азулен, Біла перлина, золота перлина, гранат, рожевий, віск бразильський, чорна перлина, біла перлина, синтетичні воски, апельсинова спокуса, Real Wax, аметистова ніч. Маємо широку лінійку професійних засобів до та після депіляції. Засоби Skin System. Гель до депіляції з лісовими ягодами. Олія та крем-флюїд з календулою після депіляції. Засоби Holiday. Лосьйон з фруктовими кислотами до депіляції в об'ємі 500 мл. Олія після депіляції, азулен, арган, тальк в об'ємі 500 мл. Освіжаючий гель після депіляції з ментолом. Об'єм 500 мл. Молочко після депіляції алоє вера та чайне дерево в об'ємі 500 мл. Засіб для очистки воскоплавів в об'ємі 500 мл. А для бандажної техніки по восковій депіляції маємо папір від італійського бренду BM в рулоні 70 метрів та в нарізних смужках 100 штук 80 грамів. А для того, щоб ви могли легко і ефективно працювати з всіма нашими восками, ми маємо для вас італійські воскоплави для касет бренду Velvet Lady. Одинарний в асортименті, подвійний на станції. Для банок бренду Liberty в об'ємах 400 та 800 мл. Всі воскоплави мають 3 роки гарантії. Любі майстрині, завжди раді бачити вас в нашій компанії. Ваші Skin System, Holiday та Bella Donna і Олександра.